Є ще один важливий момент по мобілізації, по тим пропозиціям, які звучать в контексті нового законопроекту, це поширення мобілізації на народних депутатів. Дмитро Олександрович, що ви думаєте з цього приводу? Чи зняття броні з народних депутатів покращить якість законопроекту, який зараз готується?
Дивіться, я, якщо можна, відреагую на те, що колега казав, про 24 місяці така пропозиція буде йти від комітету до уряду. Я сподіваюся, що їм мізків вистачить це врахувати. Якщо вони самостійно не можуть до цього додуматись, то допоможуть все ж таки народні депутати. Щодо п'ятниці, теж правду каже Юрій Олександрович, це правда. Вони хотіли кожного дня, але була побудована робота керівником парламенту Стефанчуком таким чином, що ми голосували від 1,5 до 4 законопроєктів в день і працювали там від півгодини до 1,5 години протягом 3 днів. Тобто отак використовує гроші наших з вами співгромадян керівництво Верховної Ради України. Щодо мобілізації народних депутатів, я думаю, що не знаю, як буде з мобілізацією, а от чи варто було б більшій частині моїх колег поїхати на фронт? 100% варто. І це не з політичної точки зору, не з точки зору піару. Я поясню чому. Я виходжу виключно зі свого досвіду. Багато речей про 24 місяці, про позицію наших захисників, це ж не тилові, це ті, хто безпосередньо воюють на фронті. Вони кажуть, дивіться, ми прийшли добровольцями, а стали рабами. Людина не може воювати вічно, вона має розуміти, коли в неї завершиться цей термін. Ми готові воювати. Скажіть нам, скільки це буде? 24 місяці? Окей. 36? Не готові, але ми будемо хоча б розуміти, що це 36 місяців. А так ми вічно воюємо. Ми або маємо померти тут, або перемогти, але тут не виходить вже 2-3 тижні. І ми розуміємо, що війна затяжна, до неї треба готуватися. Проблема в чому? Якщо б у уряду, у ставки Верховного Головнокомандуючого вистачало здорового глузду, вони підходили б до цього процесу, так як багато хто радив, в тому числі ми з представниками розумної політики, інші народні депутати також про це говорили. Протягом цих майже 2 років готували резерв і заміну для ротацій, вибудовували систему і план, то сьогодні ми б такої проблеми не мали. Тому що набрати одночасно 100 або 500 тисяч немає навіть різниці в кількості людей. Їх треба одягнути, їх треба навчити, їх треба озброїти, їх треба підготувати, їм треба дати зарплатню, ну, верніше утримання. Повертаючись до поїздок на фронт, багато речей і про вислугу років, і про зарплати, ту ж тридцятку, тому що колега правильно каже, що треба платити гроші. Але, на жаль, коли ми повернули доплату в 30 тисяч захисникам, то частина, в тому числі «Слуг народу», бігала, розповідала про те, що це буде коштувати трильйон, а коли занесли знову законопроект уряду, там написали, що додаткових коштів не потрібно. Тобто ці кошти, мабуть, хотіли розпиляти або відправити на телемарафон, так як зараз відбувається з телеканалом «Рада».
Але чи є кошти, чи ні?
Тому, вибачте?
Чи є ці кошти? Ну, от на доплати. От якщо в нас є попит, да, нам потрібні солдати на фронті.
Да.
Якщо це можна вирішити фінансово, так, збільшивши стимули фінансові, матеріальні і так далі.
Дуже просто.
Є на це гроші у нас чи нема?
Говорили, що немає цих коштів.
Бо кажуть, що пенсії можуть навіть припинити платити.
Дивіться. Ні, дивіться, пенсії вони і так платять не з наповнення бюджету внутрішнього, а з зовнішньої допомоги. Просто треба казати людям правду. Так само, як і зарплати державним службовцям, вчителям, медикам тощо. Якщо ми говоримо про виплати для військовослужбовців, для наших з вами захисників, дійсно має бути перегляд бюджету. Ну, тобто ми не маємо витрачати 1,4 мільярди на МЗС, на там мед для мінних полів, той проект, який вони запустили. Не витрачати майже мільярд гривень на БЕП, на який жаліється сьогодні весь український бізнес. Не маємо витрачати, наприклад, мільярди гривень на фінансування партій політичних. Тому я про це ставив на голосування пропозицію. На жаль, вона не набирає необхідної кількості в стінах Верховної Ради. Тому що, ну, я розумію, що там деякі політики дуже хочуть фінансувати свої партії, але можна якось трошки піджатись, тому що зараз не до виборів треба готуватись, а треба все відправити. Знаєте, є така фраза, вона з радянщини, але тим не менш, все для фронту, все для перемоги. Вона гарна. І не будувати дороги, так як це відбувається, не ремонтувати, ще раз повторю, я за ремонт доріг, але будівництво доріг капітальне. Ну, коли Снігурьовка Миколаївської області, ми повертаємося з Херсонського напрямку, а там зняли шар землі і будують нову дорогу. По цій дорозі кожного дня їздять танки, кожного дня їздить важка техніка. Її завтра не буде і можна буде списати. Так само дорога на Херсон, дорога на Чернігів, тощо, тощо, тощо.
Так, це зрозуміло, не капітальний, а ямковий. Ви маєте на увазі за нього.
Да, я маю на увазі повна підготовка доріг для нормального пересування, але не заривання грошей в землю.
Угу.
Багато інших речей, які ти дійсно, поїхавши туди, ти чуєш, якісь нюанси вилазять безпосередньо від наших захисників, і їх легше імплементувати. На жаль, не всі це роблять. І, на жаль, навіть голова Верховної Ради жодного разу за весь проміжок повномасштабного вторгнення не знайшов часу поїхати в зону бойових дій.
Ну, кажуть, світогляд загалом змінюється, коли ти буваєш на передових позиціях, коли ти бачиш, як живуть, в яких умовах живуть наші військові і з чим вони стикаються, то картинка зовсім змінюється.
Змінюється. Змінюється.
Це не те, що показують нам у соціальних мережах, у телеграм-каналах і так далі.
Ні, це абсолютно інша картинка, і питання не в картинці. Це абсолютно інші люди, це можна в деякій мірі, дуже невеликій мірі порівняти з початком березня, а й кінцем лютого 22-го року, ті, хто були в Києві. От дещо це можна порівняти, якщо ми говоримо, наприклад, про Констаху, да, або там Часів Яр трошки раніше, але теж це не порівняно з тим, що є сьогодні на фронті. Плюс люди втомились. Я розумію, що в нас залізна армія, але вона втомилась.
І людям треба ротація. В нас багато запитань до того, як сьогодні це функціонує, і в мене як у громадянина, не як у політика. Тут не має бути політики. Але щодо тих пропозицій, які пролунали, які ви там пов'язуєте з Тимошенко, насправді це не лише Тимошенко, це багато хто говорив. Наскільки мені відомо, Залужний не підтримує цю ідею щодо мобілізації поліцейських, мобілізації там інших структур, які сьогодні знаходяться в тилу.
Так само, як і ув'язнених, до речі.
Так само, як і ув'язнених, але на фронті багато хто говорить, що ми не маємо піти шляхом Росії, ми не можемо створювати Шторм Z, ми не можемо створювати Вагнер. Ну, це...
Я, до речі, читала із останніх новин, The Times, по-моєму, писали, що у Росії вимикають опалення у російських тюрмах для того, аби військові...
Дивіться, в українському парламенті теж виключили опалення,
Вимкнули опалення.
Ви прирівнюєте себе до в'язниці Росії.
тому... Мабуть, да, мабуть. Я знаю, що народних депутатів дуже не люблять, але давайте все ж таки не всіх під одну гребінку, да, вимкнули опалення, але я думаю, що це робиться, щоб пошвидше відбулося засідання, щоб знову намагатися пошвидше протягнути якісь закони. Мені здається, що краще їх протягувати, не протягувати, а приймати, і не пошвидше, а якісно. Але в цьому плані, бачите, у нас трохи різні підходи з діючим головою Верховної Ради України.